Вночі на Луганщині бойовики ЛНР відновили обстріли в районі Станиці Луганської. Вогонь вівся з боку Зміїної гори. При цьому ворог застосовував проти наших бійців зенітні установки, крупнокаліберні кулемети та автоматичну зброю. В свою чергу жителі окупованого Луганська в соцмережах повідомляють про потужні вибухи у східних районах міста. Більш детально про ситуацію на Луганщині за минулу добу далі в сюжеті.
Минулої доби на Луганщині було відносно спокійно. Бойові дії фіксувалися лише в районі міста Щастя, околиці якого кілька разів були обстріляні бойовиками з гранатометів та автоматичної зброї. Серйозних наслідків ці обстріли не мали. Інформації про постраждалих та руйнування не надходило. Врешті традиційно гарячих точках області було бойове затишшя. Водночас учора ввечері бойовики таки відновили електропостачання Станиці Луганської та прилеглих до райцентру сіл. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, це сталося після того, як він пригрозив повністю перекрити подачу води на окуповані території. Очільник області нагадав терористам, що 90% води, видобутої на контрольованій Україною території Луганщини, постачається на окуповану територію, в тому числі і в Луганськ. У свою чергу, Станично-Луганський район єдиний в області, який отримує електроенергію з Росії через окуповану територію, і за неї Україна вчасно платить. Крім того, вчора губернатор Луганщини своїм наказом заборонив рух транспорту через лінію розмежування. Згідно з цим документом, винятком є лише велосипедисти, пішоходи, а також транспорт міжнародних гуманітарних організацій. Така заборона буде діяти доти, доки парламент та Кабмін не врегулюють це питання законодавчо.